Громадськість часто нарікає на величезну корупцію та зловживання у сфері державних закупівель, кажуть представники громадської ініціативи «За чесний тендер». Саме тому активісти вирішили провести свій моніторинг та озвучити ряд зауважень та пропозицій у цій сфері.
Як мінімум десять відсотків тих коштів, які витрачаються через тендери, через публічні закупівлі, а це десятки мільйонів гривень, витрачаються або зловживаннями, або неефективно. Але ще є друга частина, у нас є достатньо людей в органах державної влади, в розпорядників, які хочуть робити все по-чесному, прозоро і ефективно. Але навіть у них не завжди це виходить, є цілий ряд причин.
Активісти переконані, часто бюджетні кошти використовуються неефективно через низький рівень конкуренції та інтересу бізнес-середовища до тендерів. Тому через відсутність вибору виграють не завжди найбільш підходящі пропозиції та й не завжди чесно, визнають активісти.
Роками, ну, не було довіри до державних закупівель серед бізнесу, і зараз вони дуже важко йдуть на ці закупівлі, побоюються, що їм не заплатять, що будуть якісь проблеми потім з правоохоронними органами. І в нас була така от спільна діяльність з обласною державною адміністрацією, кілька ідеальних тендерів, які ми проводили разом, щоб показати, що влада зацікавлена, що кошти витратилися ефективно.
Під час круглого столу активісти, підприємці та замовники детальніше обговорили механізми проведення чесних та ефективних тендерів. Здійснювати цю процедуру вкрай важко ще й в період економічної нестабільності в країні.
Визначають переможця, е, надсилається їм договір, проект договору на укладення, а учасник повідомляє, що він не буде укладати договір, оскільки долар піднявся, в нього ціна зросла і все, вибачайте. Це затягується в часі. Якщо це бюджетні кошти, там призначені, наприклад, стоїть на певний місяць, а якщо це кінець року, це взагалі проблема.
Як ви з цим боретесь?
Тобто,
Ну, тобто у вас такі факти були, як ви з цим боролись?
такі факти були. Раз не вийшла процедура, не вдалася, другий раз, а потім просто купили у місцевих підприємців.
У департаменті економічного розвитку надії покладають на систему державних закупівель «Прозоро» і вже підраховують зекономлені кошти.
У нас з жовтня чи з вересня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року реалізується проект допорогових закупівель «Прозоро», допорогових бюджетних закупівель «Прозоро». Є перші, перші результати. На, на сьогоднішню дату вже в цю систему було залучено понад триста тридцять розпорядників коштів, і це за результатами завершених процедур було зекономлено двадцять мільйонів гривень. Це тільки, тільки по одній Рівненській, Рівненській області.
Загалом учасники круглого столу переконані, аби тендери були ефективним інструментом державних торгів, необхідно створити максимально сприятливі умови для конкуренції на цьому ринку. А в штати управлінь, що відповідають за це, потрібно залучити компетентних фахівців. Також громадськість сама має бути більш активною і контролювати чесність та ефективність таких процесів у державі. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.